Гідронамивні роботи в Конча-Заспі нарешті припинені. Це сталося після того, як група екологів вперше в історії України звернулась до Державної екологічної інспекції зі скаргою на саму інспекцію щодо її бездіяльності. Начальник Держуправління екології у Київській області Микола Гладкий, який протягом останніх років видавав дозволи на гідронамиви та землевідводи, тепер у всьому звинувачує колишню владу.
Я виїжджав туди постійно, постійно, і серце кров'ю обливалося. І ми давали свої пропозиції, що при суворому дотриманні статті 61 Земельного кодексу.
Намивання піску велося з 2001 року на територіях, що належать до заказника Жуків острів. Законодавство забороняє тут будь-який гідронамив і будівництво в прибережних захисних смугах, але за останні 4 роки тут намили близько 500 гектарів нових земель. Гідронамиви не тільки знищили природне середовище, а й значно звузили ширину Дніпра. Тепер сильна весняна повінь може затопити Поділ і Дарницьке соцмістечко.
Сейчас же рыбе негде отнереститься. Щуки практически не осталось, потому что щука нерестится ранней весной, ей нужны мелкие разливы. Их нет, она просто не дойдет до них. Дамба и песок.
Рідко хто з представників політичної чи ділової еліти не має у Конча-Заспі своєї заміської вілли з середньою вартістю 500 тисяч доларів. Якщо влада буде послідовна, то тепер повинна почати у Конча-Заспі прокурорське розслідування, судові слідства, демонтування техніки, розмив, покарання винних і навіть знесення незаконно зведених будівель.
Проте.
Я це що?